Проспект чистый, аккуратный. Дякуємо нашим службам.
А розкажіть, чи як ви вважаєте, на часі зараз ремонтувати дороги, висаджувати квіти?
Наверное, не на часі, но хочется, чтобы было чистенько и аккуратненько.
По п'ятибальній системі четверка з мінусом.
А чого так?
Ну, чого так? Може, не повний, не своєчасно вивозять контейнери, мало працівниць, прибиральниць, двори.
Складне питання.
Чому?
Тому що я їх не бачу. Я не можу коментувати те, що не бачу.
Отлично. Все чисто, все красиво. Все, вот цветочки вон цветут красиво. Липы хорошо підрізали. Ну, все, підрізали.
Як ви вважаєте, на часі прибирання вулиць, ремонт теплотрас, поливати клумби?
Наверное, не. Надо сейчас в первую очередь армии помогать.
Третій рік поспіль в умовах воєнного стану працюють комунальні служби Запоріжжя. Зокрема, керуючі компанії забезпечують життєдіяльність міста у сфері житлово-комунального господарства. Підприємство «Запоріжремсервіс» обслуговує понад 1000 житлових будинків та гуртожитків у всіх районах міста, виконує поточні ремонти покрівель, інженерних мереж, водостічних систем тощо. Першою реагує на екстрені випадки муніципальна аварійна служба.
За 7 місяців поточного року вже опрацьовано більше 20 тисяч, 26 тисяч заявок муніципальної аварійної служби. Це і лабораторія наша, яка спостерігає деформацію за конструкціями на житлових будинках. Припустимо, там постійно ведеться, в цьому році ведеться спостереження більш ніж за 50 житловими будинками. Також окремо є у нас підрозділ, це ліфтова диспетчерська служба, яка опікується диспетчеризацією ліфтового хазяйства.
У місті добре знають, що «Запоріжремсервіс» бере активну участь у ліквідації наслідків збройної агресії росіян.
Здебільшого це ремонт та облаштування покрівель приватного сектору. Там в цьому році вже опрацьовано там більше 8 тисяч квадратних метрів, це десь приблизно там 100, більше 100 будинків. В районі 100 будинків приватного сектору ми облаштували покрівлі. Закриття вікон ОСБ після прильотів. Це теж вже виконано більше 250 багатоповерхівок ми це зробили. Також скління, там, де це потребує необхідно, ми склимо, і це теж більше 70 багатоповерхівок.
Фахівці підприємства забезпечують благоустрій прибудинкових територій, проводять необхідні сезонні заходи. В теплу пору року – покіс, взимку – боротьбу з ожеледицею. Також «Запоріжремсервіс» здійснює розселення внутрішньо переміщених осіб у житлових будинках та гуртожитках. Обслуговує, зокрема, модульне містечко «Південне» та ще 8 місць компактного проживання ВПО. Ось один із гуртожитків у центрі Запоріжжя. На другому поверсі тут компактно проживають вимушені переселенці. Для них керуюча компанія облаштувала санвузол, провела внутрішні оздоблювальні роботи туалетів та душових кабінок, а пральні машинки та сушарки передали міжнародні благодійники.
Облагородили, как
Облаштували все, встановили пральні машинки. У нас у гуртожитку є літні люди, для них це значне полегшення. Велика подяка благодійникам, які допомагають і покращують наш побут.
Адаптувалися потихеньку, то там працювали, то там працювали, і так адаптувалися трішки. Займаюся важкою атлетикою вже також 2 роки так. Нам от привозили постійно то машинку, то на кухні печки, то бойлера, ну якось отак. За 2 роки нам навозили, навозили, тепер у нас от гарно так.
Актуальний напрямок – утримання захисних споруд, зокрема стежити за станом комунікацій, інженерних мереж, спеціального обладнання, систем життєзабезпечення. Всі вони утримуються у належному технічному стані. Для виконання цієї відповідальної роботи комунальне підприємство «Запоріжремсервіс» додало до органу управління новий підрозділ – служба експлуатації та утримання цивільних споруд. А в одному з гуртожитків міста встановили автоматичну охоронну систему. Тепер вхідні двері функціонують в автоматичному режимі і перебувають під захистом правоохоронців. Це пілотний проєкт у нашому місті.
Силами підприємства тут було виконано поточний ремонт, встановлено нові двері, відновлено систему воду- та електропостачання, систему каналізації, встановлено меблі. І аби убезпечити матеріальні цінності внутрішнього устаткування, було вирішено саме тут спробувати, як реалізуватиметься програма з роботи охоронної системи.
Весь цей обсяг робіт виконує команда професіоналів, які працюють на підприємстві не один десяток років. Значна частина фахівців зараз боронить Україну на передовій. Ними пишається трудовий колектив.
Багато людей у нас знаходяться в ЗСУ. Там більше 50 чоловік на сьогоднішній. Є загиблі, на жаль. Там ми намагаємося допомагати і сім'ям, і як підприємства, і профсоюзи наші допомагають. Тобто, ну, є певні складнощі, тому що, ну, ми всі розуміємо, в якому стані ми зараз знаходимося.
Це підсумки лише поточного року. Комунальне підприємство «Запоріжремсервіс», а також інші керуючі компанії продовжують працювати на благо містян та вимушених переселенців і піклуватися про те, аби умови їхнього проживання були комфортними, а в домівках завжди був затишок і добробут. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.